Завжди зимою притаманно учиться студенти, що треба робити. Берете такий мішочок попелу. На запасочку прив'язав, щоб було, бо буксує. Нова нульцева резина. Вон, куплена буквально пару місяців тому. Нульц. І передок, і задок все на заряді, а їхати не хоче, бо пуста машина. Передок важкий з маніпулятором. Мотор спереду. Все. Мусим підсипати, щоб виїхати. Отаку кучку дров людям привезли. І оце вам зимні доставки. А що ви приїдете, а що не приїдете. Привезти. Кажу, можемо на будь-яку суму привезти. Да. Угу, добре, до побачення. Отакого, буквально трошечки е- цього, як його, попелу. Раз. І навіть без буксів, без лишніх движень зразу раз і поїхав. Той корчу там, блин, херня. І вже світлячка немає. Я і бабою своїм корчом. От його, о, корчом.